І всім привіт! З вами знову BeyShow, і сьогодні, як обіцяв, я представляю вам третю заключну частину серії роликів про україномовний контент. Хто не знає, в цій рубриці я розповідаю про українські канали, які вам варто переглянути. А щоб кожен зміг комфортно знайти той контент, що його цікавить в цьому ролику, я, як завжди, поділю канали на категорії та зроблю тайм-коди. А перед тим як почати, я по традиції маю закликати вас раз і назавжди повідписуватись абсолютно від кожного росіянця і нарешті припинити їх дивитися, спонсоруючи при цьому ракети, які летять по наших містах. Навіть якщо цей блогер типу проти війни, він все рівно отримує від ваших переглядів монетизацію, після чого платить податок своїй недодержаві, а відсоток з нього йде саме на потреби армії вбивць. Тож раз і назавжди позбудьтеся цього недорозуміння під назвою російські блогери в своїх підписках. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам. По традиції розпочинаю підбірку каналів саме з категорії кіно, аніме, мультфільми та серіали. Перший канал, на який вам варто звернути свою увагу, має назву Кінофаріон. На ньому виходять цікаві та корисні підбірки новинок світового кінематографа за кожен місяць, що помітно допомагає при виборі, що подивитися. А для любителів японської традиційної анімації є чудовий канал під назвою Мангюа. На ньому виходять огляди, а також новинки, що стосуються безпосередньо аніме та манги. Я не являюсь професійним анімешником, але навіть мені дуже цікаво час від часу переглядати ролики з цього каналу, тим паче подача інформації в них на високому рівні. Що стосується відеоігр, я подібний контент дивлюся досить рідко, але все ж знаю декілька каналів, які, можливо, вас зацікавлять. І перший з них Last Human. Він знімає як огляди конкретних відеоігр, так і підбірки з ними. Але головна особливість каналу полягає в тому, що автор поєднує свою подачу з анімацією, досить якісною до речі, через що його відео в 10 разів цікавіше дивитися. А інший цікавий ігровий канал має назву Ігрорелікварій. Тут ви зможете зацінити огляди на старі, здавалось би, забуті відеоігри і, можливо, зловити ностальгію. Помимо цього, на каналі є й інші ролики, що пов'язані з цією галуззю.
Щодо розважального контенту, його на просторі україномовного Ютубу, як завжди, достатньо. Зокрема, хочу порадити вам наступні канали. Го крінж нації, де авторка оглядає трешові лайфхаки та поради від Трум-Трум, Вху і тощо. Якщо вам подобається канал Василя з попереднього ролику, то цей також обов'язково зайде. Валеріана – канал, на якому виходять треш-огляди українських шоу, серіалів та рашистського лайна по типу «Свати». А чому я вважаю, що цей серіал російський, а не український, зайдіть на відповідний ролик на каналі Валеріана і дізнайтесь самі. І останній канал з цієї категорії – Євген Білозеров. Це досить відомий блогер, що після початку повномасштабного вторгнення недолюдей на нашу землю перейшов на україномовний контент. Зокрема, на ньому виходять смішні огляди відеороликів та ігр. Наступна міні-категорія – історії з Reddit. В минулому ролику я порекомендував один такий канал, а в цьому тримайте ще два з досить цікавою подачею. Підземний пес Reddit українською та просто Reddit українською. Якщо ви, як я, являєтесь палким шанувальником активного відпочинку, такого як велоподорожі та риболовля, вам обов'язково треба зацінити наступні канали. Велопланета, де ви зможете побачити огляди на різні моделі цього виду транспорту, а також поради по типу як обрати велосипед або ж як замінити камеру. Ну і ще дуже важливу інформацію про велозамки, ліхтарі, шоломи тощо. На каналі Ден Марченко виходять найцікавіші, на мою думку, веловлоги з далеких подорожей. Особисто я не розумію, чому канал з такою якістю не має достатньо активу. Ну і останній канал з цієї галузі – Ігор Овсій Велоблог. І цим все сказано. Що стосується риболовлі, я дуже довго шукав цікавий україномовний канал на цю тему і нарешті знайшов його – Fishing Life Назар Боженко. Тут будуть як поради, так і риболовля на хижака. Каналів про їжу також збільшилось в моїх підписках. Зокрема, я дивлюся оплота української кухні Євгена Клопотенка. Якщо ж брати менш відомих людей, мені дуже сильно подобається канал Тандем. Дуже гарна подача і цікаві рецепти. А ще канал N-Boy, де ви можете побачити відео на тему, як наїстися на 150 гривень і так далі.
Що стосується контенту про головоломки та Лего, я дивлюся по одному каналу з відповідною темою. Кубастік знімає вирішення цікавих головоломок, а також виготовляє їх власноруч. Файвай – канал з оглядами на набори Лего та їх аналогів від піратських фірм, зокрема улюблений всіма Лего Ніндзяго. Подача інформації в роликах дуже якісна, тож я вважаю несправедливо, що на каналі така маленька активність. А зараз окремо канали, що не підходять під жодну із раніше перелічених категорій. Маніфест – оплот україномовного Ютубу, що робить неабиякий вклад в його розвиток. Стерненко – найкращий інформаційний канал, на мою думку, що пов'язаний з політикою та, зокрема, з війною, яку веде проти нас русня. До того ж, Стерненко – це один із найактивніших волонтерів в Україні. Цікавий фікус – канал, що свого часу подарував мені дитинство. Раніше тут виходили цікаві будівництва будиночків з картону, плівки тощо, але російською мовою. Зараз же канал став україномовним і виходять тут найчастіше влоги, але сподіваюсь, в майбутньому знову повернеться розважальний контент, але цього разу не орською мовою. Про Україну, цікаві підбірки та факти про нашу з вами неньку. Стася – канал, де ви дізнаєтесь темну сторону кожного українського та світового бренду. І перед тим, як завершити цей ролик, хочу поділитися з вами своєю думкою, чого ще не вистачає на українському Ютубі. Вважаю, що нам потрібно більше вузькоспеціалізованих каналів. Наприклад, якщо про кіно, то про конкретне. Тобто лише про кінокомікси чи лише про конкретний всесвіт. Також мені бракує контенту, пов'язаного з легендарними мультсеріалами чи новинами мультиплікації, наприклад, Cartoon Network. Адже через те, що про нові мультсеріали ніхто не говорить, мало людей дізнається, що вони взагалі існують, а тому й немає попиту на українську їх локалізацію. А дивитися щось на рашистській мові – це себе не поважати, краще взагалі цього не робити. До речі, зовсім недавно я подивився досить цікаве відео про російську локалізацію та пропаганду в ній. Тобто, як русня навіть за допомогою дубляжа намагається змінювати історичні факти чи висміювати українців. Посилання на цей ролик буде в описі. А ви в коментарях напишіть, чого вам бракує зараз на просторі україномовного Ютубу.